Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні запрошую вас на прогулянку до лісу. І якщо пощастить, позбирати грибочків. В лісі свіжо, а грибів нема. Ось що мене зустрічає в лісі. Вже годину блукаємо по лісі, а грибів як не було, так і немає. В лісі немає ані грибочків, ані мухоморів. Ось таке лише чудо нас зустрічає. Тут минулого року були опенючки. В цьому році їх немає. Давайте помилуємось красотою лісу. О, опенючки! Сьогодні зваримо супчик. Треба буде передати їх смурфікам, вони точно якесь зілля з них зварганять. Минулого року тут було дуже багато польських грибів. Ось на цьому мосі. Сьогодні нуль. Оце кількість. А тут завжди були опеньки. Агоу, веде. Ех, з мухоморами. Що це? Опеньок чи мухомор? Ану, грибники, підкажіть. А це що таке? Мухомор чи опеньок? Ой. Два. І ще десь був один. Ось він. Кажіть, що це таке? Опеньки чи мухомори? Їстівні чи не їстівні? Погляньте, як маскуються, чи то гриби, чи то мухомори, чи то опеньки. Хто його знає, що то таке? Так, поки ви думаєте, що це таке, я залишу їх тут на пеньочкові. Ого-го, скільки мухоморчиків. Ух ти! Оце величина! Погляньте. Опеньок чи не опеньок? І ще один. Ого, який великий мурашник.
І мурашки такі великі. Ух ти! Ого, який горбочок. Треба вийти наверх подивитися, що там. Так не може бути. Сплошний мох. В минулому році мішок грибів на цьому місці. В цьому році навіть мухомора немає. І наверху теж нічого. Потрібно спускатися донизу. Агов, народ, а яка у вас ситуація з грибами? Так як в нас, чи краще? Бо у мене сьогодні ось така ситуація. Сьогодні грибів нуль, є лише прогулянка по лісі. Ну що ж, сьогодні виходимо з лісу з пустими відрами. А яка ситуація у вас? Хтось зробив в лісі шпаківню. Люди дбають про пташечок.
Ось така прогулянка у нас сьогодні вийшла. Дякую усім, що додивились відео до кінця. Пишіть в коментарях під відео, яка ситуація у ваших лісах з грибами. Бо у нас не збір грибів, а лише прогулянка по лісі. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!